Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, вітаю вас. Відмінний результат роботи української протиповітряної оборони. На сьогодні збито все, що летіло в напрямку нашої столиці, зокрема шість російських кінжалів і шість калібрів. І знаєте, коли ти бачиш ці білі інверсійні такі смуги в синьому небі, спочатку відчуття, відчуття такого сюрреалізму. Невже це відбувається тут і зараз? А, а потім, коли ці літаючі російські труби з крилами, напаковані вибухівкою, збиває українська протиповітряна оборона, і вони так, знаєте, так ніби феєрверком розлітаються в різні боки, ну там відчуваєш ейфорію. Хоча водночас і розумієш, що а, і все одно навіть, навіть збита російська ракета загрожує життю і здоров'ю людей, це зрозуміло. Але справді всі атаки росіян треба фіксувати і документувати. Рашисти продовжують обстрілювати наші міста. Ми сьогодні з вами і про це також будемо говорити. А Нікополь. Нікополь зараз в центрі нашої уваги. Українське місто на березі Дніпра, а на березі, мабуть, зараз доречно сказати, колишнього Каховського водосховища. Навпроти, на протилежному березі окуповані території, зокрема місто Атом, атомників Енергодар. Місто розташовано вище Каховської гідроелектростанції, тому йому не загрожує підтоплення, швидше навпаки, загрожує обміління акваторії. Це одна біда. Інша, значно більша, це ось, власне, ці регулярні обстріли міста з протилежного боку військами Російської Федерації. Як зараз живе місто, нам розкаже Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, якщо чуєте мене, вітаю вас, хочемо вас почути.
Чую вас, теж вітаю, вітаю вас і ваших слухачів теж вітаю.
Я почну, власне кажучи, з тієї катастрофи, яку росіяни влаштували шляхом підриву греблі Каховського водосховища. Як це вплинуло на ситуацію поблизу Нікополя?
Ну, я би сказав, що це катастрофічно вплинуло на ситуацію. Ну, по-перше, це велика екологічна катастрофа. І про це треба, ну, теж нагадувати. Ну, це і з того, що сталося, це саме менше. По-друге, наші всі міста і села, розташовані на березі Каховського водосховища, отримували питну воду і технічну, і питну, ну, єдину воду, власне, з крану. Це Каховське водосховище було. Наразі всі ці люди, які були з централізованим водопостачанням, залишились без нього. Ну і третє, мабуть, саме велике, саме важливий і небезпечний виклик – це стан охолоджувачів Запорізької атомної електростанції. От, власне, три складових, які, ну, я вважаю, суттєво впливають на поточну ситуацію в районі, в області і навіть в регіоні.
А скажіть, будь ласка, з узбережжя, а, ви же бачите Запорізьку атомну станцію, її контури, так?
Так, так, звісно, бачимо.
Так, так. Що вам, що вам видно, чи бачите ви стан цього самого ставка охолоджувача, який має...
Ні-ні-ні, дивіться, це так не працює. Ми знаходимося від станції на дистанції десять кілометрів. Ну, тобто, бачити контури і оцінювати стан охолоджувачів з такої дистанції, це, ну, це, ну, дуже різні речі.
А в оптику? Можливо, в оптику це можна відзначити?
Ну, дивіться, ми взагалі не можемо роз-, обговорювати оптику і те, як ми розглядаємо протилежний берег, ну, це ми не можемо цього робити там з певних причин. А, ну, в цілому, дивіться, ми не зможемо з вами оцінити ні в яку оптику, ні жодним чином а, стан станції. А, вона має певні технічні параметри, наскільки я знаю, і, ну, це температура, в тому числі в активній зоні, температура охолоджувача, який циркулює в контурах. Ну, тобто це неможливо оцінити в оптику, це можуть оцінити фахівці безпосередньо на самій станції. А в оптику це, ну, дуже грубе, дуже груба оцінка, яка нічого не дає в цьому випадку.
Зрозуміло. Ну, можливо, з цією метою керівник МАГАТЕ Гроссі перебував на Запорізькій атомній станції. Пане Євгене, вирішується питання з питною водою в тих районах, які зараз залишились без неї?
Вирішується підвезенням. Це перше велике вирішення, і тут треба подякувати нашій вертикалі владній, починаючи від Офісу президента України, обласної адміністрації, закінчуючи нашими благодійними фондами і українськими, і міжнародними, які на сьогодні везуть бутильовану воду до району, і це обліковується вже, знаєте, там десятками тонн, великими десятками. А додатково Укрзалізниця везе до нас великі об'єми технічної води для того, щоб люди закрили хоча б мінімально свої технічні потреби.
Нікополь під постійними обстрілами рашистів, так? Яка інтенсивність цих обстрілів зараз?
Ну, дивіться, сьогодні будемо там вести розмову за сьогодні. Конкретно за сьогодні ми маємо два обстріли. Один був вранці, один, от ми з вами спілкуємось, півгодини назад закінчився другий обстріл міста Нікополь. Вражається приватна забудова, будинки людей, абсолютно не пов'язаних жодним чином з бойовими діями. Тобто йде невибіркове враження вогневе території Нікополя.
Пане Євгене, я розумію, що це таке трошки дивне питання, знаєте, про те, а, на вашу думку, чому росіяни це роблять, та? Чому вони а, обстрілюють інфраструктуру, яка не має жодного військового значення. Я розумію, це, це певним чином справді дивне питання, але, але я насправді...
А, Ні, ні, ні. Все, все це цілком логічно. Ну, дивіться, Росія воює, давайте візьмемо з чотирнадцятого року, а, знамениті висловлювання про те, що ми станемо за вашими жінками і дітьми і подивимося, як ви будете в нас стріляти, все це було. А, ну, тобто це тактика терору. Терор має якби дві мети під собою. Перша мета, є у них така цікава концепція, називається це концепція предельного насищення. Можливо, ваші слухачі погуглять, що воно таке, і почитають, дуже цікава річ. Оці обстріли, вони вкладаються в цю концепцію. Це перше. Друге, це створення паніки на території, створення недовольства у населення, створення бажання миру якогось. Вони очікують, що населення, ну, рано чи пізно почне тиснути на військове, на політичне керівництво з метою примусу до мирних перемовин, до заморозки або ж до якихось там поступок територіальних, щоб люди сказали, да Бог з ним, з тими територіями, ми хочемо, щоб у нашому місті конкретно е, припинився артилерійський вогонь. От, на мою думку, от це дві мети, які вони переслідують.
Пане Євгене, ви теж представник влади, ви голова Нікопольської районної військової адміністрації. І що, які відгуки ви від місцевих мешканців отримаєте от в контексті того, про що ми зараз з вами говоримо?
Ну, дивіться, з того, що можна сказати в ефірі, щоб ви це не було соромно перед глядачами і ви це не прибирали з ефіру, то я не зможу сказати жодного відгуку в бік росіян від місцевих жителів. Всі чудово розуміють, що таке сталося, чому це сталося. Я постійно повторюю і розповідаю людям, бо, знаєте, ну, всі ми трошки вже вигоріли, трошки втомилися, є причинно-наслідкові зв'язки. Чому ми без води? Тому що росіяни підірвали Каховську дамбу. Не тому, що там ми з вами погані, влада щось не робить, або води не вистачає. В нас все було, все працювало. Ну, відповідно, знаєте, коли е, починається мова за безпеку Запорізької атомної електростанції, не було жодних питань в безпеці атомної електростанції Запорізької, доки там не з'явились росіяни. Тобто перша причина е, проблем з атомною станцією – це саме поява на ній росіян. Ну, тобто є чіткі е, причинно-наслідкові зв'язки, і ми їх розуміємо, і більшість людей їх теж розуміє.
Тобто люди це розуміють, і ви знаєте, от я, слухаючи вашу відповідь, ну я вже в, в, в котрий раз переконую, що росіяни країною помилилися. Знаєте, у мене такі думки, що, можливо, в Росії така тактика терору і спрацювала б. Пам'ятаєте, як Путін приходив до влади підривом будинків з місцевими цивільними?
Так, рязанський сахар, все це ми розуміємо. Так, ми це чудово. Трагедії в Беслані, ми все це розуміємо, і це, до речі, вкладається в оцю канву тероризму і канву обстрілів.
Тобто, по суті справи, ми з вами зараз означили а, основну помилку Путіна. Та він до українців поставився як до росіян. Якщо росіян можна, можна було залякати,
А, ну, частково так.
Якщо росіяни...
Але, знаєте,
Так, так, будь ласка.
я би хотів, щоб ми пам'ятали і про нашу помилку, яку ми вже допустили з вами, ми їх недооцінюємо. А не треба рахувати, що вони всі дурні чмобіки, які бігають з унітазами. Я можу сказати те, що ми бачимо з протилежного берегу. Вони досить швидко навчаються, вони досить швидко опановують нові методи війни. Вони воювали в Грузії, і знаєте, коли велика Росія напала на маленьку Грузію, ну, вони розуміли, що це буде легко. Вони так само зайшли в нашу країну, вони готувалися до колон парадних, все це було. Але коли цього не сталося, ну, був якийсь період, знаєте, розгубленості в них, ми це бачимо і по бойовим діям. А потім вони перегрупувалися, вони роблять висновки з того, що відбувається на полі бою, і вони міняють філософію війни, вони пристосовуються вже до нових технологій. еф пе ве-дрони, війна дронова взагалі, в принципі, а дрони камікадзе, вони дуже швидко і потужно розвивають цей сегмент. І нам не варто їх недооцінювати, бо це стане нашою помилкою. І ще, знаєте, я би хотів сказати, щоб і це наші почули слухачі, у нас у українців є е, добрі риси. Ми е, гарно об'єднуємося з вами перед великими викликами і великими небезпеками. Але е, якщо ця небезпека менше певного порогу, скажімо, там, ну, якогось по величині, якщо вона така фонова, вона постійна, але не інтенсивна, ми якби починаємо забувати про неї, намагатися будувати мирне життя, ігнорувати, виносити десь за межі свого життя оцю небезпеку, але небезпека залишається. Це як історія, коли жабу варять е, поступово, і вона не розуміє, що її варять. От я рахую, що зараз Росія перевела нас з інтенсивного нападу, коли ми всі, е, знаєте, кліше таке, враг у ворот, вони його зараз використовують, але ж воно і для нас працювало. От вони з інтенсивного бою, з інтенсивного великого тиску перевели нас на такий, знаєте, допороговий тиск, допорогову небезпеку таку. А, і тоді ми з вами, як е, суспільство, починаємо втрачати консолідацію. Оце є нашою проблемою. Можливо, це пов'язано з національними особливостями. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це є, і ми це спостерігаємо. І це є другою великою небезпекою для нас, як для суспільства і як для країни. От така в мене думка.
Ви зараз Ви, ви зараз озвучуєте важливі, як на мене, знаєте, такі обставини чи імперативи, тому що так, справді, поки ми всі говорили там, наприклад, про плануючі бомби, росіяни почали їх застосовувати. Так, вони ще не досконалі, вони ще не точні у них, але вони несуть смерть і, і руйнування інфраструктури в тому числі.
Так.
Тому, так, це справді дуже важлива обставина, ворога не можна недооцінювати. Знаєте, місто, ви точно знаєте, так, місто Нікополь, а, на жаль, в дуже вразливому становищі перебуває. Тому що от я сьогодні бачив, як українська протиповітряна оборона збиває російські ракети. Та я, я відверто кажучи, я, я думав, що це можна побачити лише там в якомусь художньому фільмі.
В фільмах. Так.
Та, та, в якомусь художньому блокбастері, правда. Але коли це на твоїх очах в синьому небі відбувається, це справді вражає. Але, звісно, у нас є переваги, тому що протиповітряна оборона має час для того, щоб збивати в тому числі і кінжали. На жаль, Нікополь не має такого часу. Ну, дистанція настільки маленька, так, що, що дуже важко спрацювати. Чим вони вас зараз обстрілюють, вам відомо?
Е, так, дивіться, ну, щодо дистанції. Обстріли проводяться з дистанції близько там десяти-п'ятнадцяти кілометрів. А при швидкості артилерійського снаряду шістсот вісімсот метрів за секунду, ми балакаємо, ми розмовляємо з вами і за реактивний боєприпас, і за боєприпас ствольної артилерії, можна вирахувати час польоту. Ну, тобто він складає близько десяти секунд плюс-мінус. Це дуже мало. Це перший момент.
Дуже.
Другий момент – П В О, яке б воно добре не було, воно не працює проти артилерійських снарядів і не працює проти ер ес зе ве типу «Град». А основна, основне вогневе ураження вони здійснюють зі ствольної артилерії, це сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри, і реактивна артилерія типу «Град», типу «Ураган». Це дев'яносто відсотків враження вогневого здійснюється саме цією зброєю. Ну, тобто тут П В О безсиле. На жаль, яке б воно добре не було, і ми радіємо, щиро радіємо, що а, наша держава має змогу збивати в небі от їх хвальоні кінжали, і знову ж таки це демонструє нам паперовість їх армії, оті всі розповіді про другу армію світу, про е, аналогов нет знаменитий. Ми всі бачимо, що насправді це більше розповіді, чим реальна історія. Це дуже добре, і хотілося б, щоб такого П П О було більше, щоб воно покривало максимально велику кількість країни. Але основне, мені здається, все-таки ми повинні з вами як нація розуміти, що небезпека нікуди не е, полишилась, вона є. І оці там, знаєте, хтось втомився від війни, в когось якісь ще виникли питання, комусь там щось не подобається, цього не може бути, е, політичні якісь моменти, хто, хто в чому винний, цього не може бути до того моменту, поки ми не отримаємо перемогу. А є багато питань, але їх не можна зараз задавати взагалі. Ми повинні всі разом консолідуватися і працювати на нашу перемогу.
Знаєте, я щасливий, що нас чує зараз вся Україна, тому що людина з міста, яке перебуває під постійними обстрілами, з Нікополя, ну, по суті справи, націю закликає до, до єдності, до консолідації. Пане Євгене, як люди живуть в умовах цих постійних обстрілів, так? А зараз, зараз, зараз ви розкажете, але я от е, подумав про те, що Що ми з вами зараз спростували ще одну таку концепцію, яку інколи нам підкидають з-за кордону.
Ну, так.
І вона виглядає так, ніби, знаєте, така, ніби якась миротворча ініціатива, яка стосується окупованих територій, яка говорить про те, що, ну, мовляв, Україна має визнати це, погодитись, ну так вже сталося, заради миру. От те, що ви зараз розповідаєте на прикладі Нікополя, свідчить, що такі, в лапках, знаєте, мирні ініціативи, які мають віддати окупанту захоплені території, це насправді не мирні ініціативи, це продовження війни, тому що наші міста і наші населені пункти будуть перебувати під постійним ударом, навіть протиповітряна оборона не встигатиме працювати. Тому, тому якби от на прикладі Нікополя це дуже яскрава демонстрація того, що нам інколи намагаються вкинути в політичний дискурс. Ви з цим погоджуєтесь?
Так, я, я би почав, знаєте, з, з того, чим ви закінчили. От дивіться, дійсно, це не мир, це інший різновид бойових дій. Примус до миру і взагалі от, ну, період оцей так, так званої постправди, коли взагалі ніхто нічого не розуміє і люди втрачають моральні, якісь етичні орієнтири. А, по суті, що ми маємо? А, прийшов крадій у наш будинок, він украв у нас речі, а, і тепер люди, там, скажімо, сусіди наші кажуть, ти сядь з ним домовся, можливо, там залиш йому там, а, там унітаз отой хвальоний, а, про який ми знали, або і пральну машину, щоб він тебе полишив. Ну, розумієте, ну про що тут мова йде? Мова повинна йти про повернення справедливості, про повернення територій та кінець кінцем про Будапештський меморандум, де нам гарантували територіальну цілісність. Ті люди, які зараз нас закликають з вами віддати крадіям нашу територію. І я би хотів, знаєте, якщо нас всі люди чують, то всі ці люди повинні усвідомлювати, що якщо ми зараз там зупинимось десь, буде якась межа, то завтра вони відпочинуть, вони не будуть нас чіпати якийсь час, безумовно, ну, в нас буде якийсь період відпочинку, але потім знову почнеться війна. І почнеться вона вже не з кордонів України, а з того рубежу, який вони зайняли на сьогоднішній день. Ну, наприклад, на прикладі нашого Нікопольського району, я би не хотів, щоб ми балакали тільки за місто Нікополь, бо на березі знаходяться п'ять територіальних громад, їх сьогодні внесено в зону активних бойових дій. Це е, Мирівська громада, Марганецька громада, Червоногригорівська громада, місто Нікополь, Покровська сільська громада, багато територій. І от, виходить, оці всі люди, вони на тому березі на дистанції від п'яти до десяти кілометрів бачать ворога. Якщо ми дамо їм відпочити, якщо якийсь час вони е, будуть, знаєте, полишені в спокої, з них знімуть санкції, то наступне своє збройну агресію вони почнуть вже не з кордону, а з того берегу водосховища.
Ну, тобто для нас ми опиняємося з вами фактично в зоні вогневого ураження відразу в перший, в перші секунди цієї повторної навали. І я би хотів нагадати, знаєте, може хтось не пам'ятає, коли в чотирнадцятому забрала Росія Крим у нас, і всі казали, що її президент став нерукопожатним, і нам показували фото, як з ним не спілкуються великі лідери великих європейських демократичних країн. Я думаю, що, можливо, ви пам'ятаєте фото, як він сам на самітах Путін сидить одиноко за столом. Ми з цього тішилися всі дуже, і це було дуже добре, і міжнародна ізоляція, і якби країни всі з нами, але це тривало недовго. І буквально декілька років пройшло, і знову все налагодилось, вони налагодили свої економічні зв'язки, вони налагодили свої політичні зв'язки, і вони працюють. І дивіться, що сталося. Вони створили ракети, вони отримали комплектуючі до них, тепловізори, матриці до тепловізорів, мікросхеми, які управляють крилатими ракетами. Все це отримано з інших країн, з країн, які тоді, після Криму, казали, що так робити не можна, а далі почали з ними працювати знову. Ну, тобто, це лукавство і підступність. Якщо ми зараз отримаємо якийсь мир, він буде тимчасовим, скоріше за все. І далі ми знову отримаємо війну. Ну, тут криза а, такого рівня, що Росія вважає, що такої держави, як ми, не повинно бути. А ми вважаємо, що ми маємо право на життя як держава, як Україна. І тут цього, <laughs> це питання не вирішується якимись перемовинами. Тут дуже великі протиріччя між нами є. Ну, наразі от в мене така думка.
Ну ось оце політичний момент, який є дуже важливим, тому що а, альтернативи повному очищенню від окупантів українських територій просто не існує. Це питання не, не просто там національної самоповаги, це питання безпеки. І, і це не просто питання справедливості. Це справді питання безпеки, і якщо залишиться хоч шмат окупованої території, а це буде плацдарм для ворога, для наступного удару по Україні. Тепер, пане Євгене, так, тепер як же живуть люди? І дякую вам за те, що ви нагадали, що мова йде не лише про місто Нікополь, а мова йде про п'ять територіальних громад, розташованих навколо, навколо міста. Як люди взагалі живуть в умовах, ну, постійного, постійного терору, постійних повітряних ударів з боку російських окупантів?
Ну, перше і велике, людям важко. Людям дуже важко, вони, знаєте, багато вже вигоріло морально людей. Це і агресія, це і апатія, це різні форми, але люди вигорають і, і вони, ну, знаєте, якби це дуже б'є по людям. Коли їх привичний спосіб життя, який формувався десятиріччями, прилітає снаряд у двір, і той будинок, який там чоловік будував там десять, п'ятнадцять років, двадцять, він руйнується, його немає. Це дуже б'є по людям, б'є економічно, б'є психічно, ну і е, це ми не беремо, це майно. А є ж ще загиблі. На сьогоднішній день у нас в районі, ну на території, де йдуть обстріли, загинуло сорок чотири цивільних особи.
І близько двісті двадцять п'ять, наскільки я пам'ятаю, отримали поранення. Всі ці люди абсолютно цивільні, абсолютно не пов'язані з бойовими діями і не є комбатантами, ну, в розумінні е, військовому. Але ж росіян це не зупиняє. Тобто ми маємо понівечені будинки, понівечені судьби, ми маємо понівечене здоров'я і ми маємо, на жаль, загиблих. І проблема в тому, що ми не повернемо загиблих. Якщо будинки можна відбудувати, то порушені сім'ї і зломані судьби ми не відбудуємо. Цього вже не повернути, на жаль. Ну, тобто, бути прифронтовою територією – це великий тягар. Ми чудово розуміємо, що а, ну, на щастя, нас минула доля Маріуполя, який стерли вщент майже. А, на щастя, нас минула доля окупованих територій, де е, за криве слово або за українську символіку зразу люди їдуть на підвал або взагалі зникають. Але бути прифронтовою територією теж дуже важко, і це, е, скажімо так, ну, це тягар, досить великий тягар. В цій історії, знову ж таки, ми працюємо разом з обласною адміністрацією, з місцевим самоврядуванням. Ми намагаємось допомагати людям продуктами харчування. Місцеве самоврядування чудово налагодило роботу з відшкодування, скажімо, хоча б мінімального будівельних матеріалів людям, щоб закрити вибиті шибки, щоб прикрити зірвану покрівлю з будинку, для того, щоб хоч якось продовжувати існувати на цій території. Загалом, знаєте як, я з багатьма людьми спілкуюсь людьми, і всі, переважна думка, різні думки є, ну, якби зріз суспільства різний, але основна домінуюча думка в тому, що ми готові терпіти, якщо ми розуміємо, що наша армія б'є ворога, за кожен постріл по нашому району вони отримують постріл у відповідь, тільки не по житловим будинкам, а по гарматам, по складам з боєприпасам, по дислокації живої сили. І за кожен постріл по нашому району вони отримують по зубам, і ми звільняємо нашу територію. Люди готові терпіти. Більш того, під цими обстрілами, ну, в такому важкому стані люди продовжують займатися волонтерством, багато людей. Вони допомагають армії. Багато нікопольчан, багато жителів району воюють, і їх рідні, близькі проводять збори, закупають тепловізори, рації. Багато речей потрібно купувати. Ті ж самі мавіки треті, які використовуються дуже багато. І в цьому всьому приймає участь дуже велика кількість жителів району. Тобто основне ядро району і ядро нашого суспільства, я вважаю, що воно здорове і воно конструктивне. І на цьому ядрі, на, на цих людях повинно будуватися вже нове суспільство, яке, скажімо так, оцей дракон е, <laughs> російський, навіть якщо ми завтра його з вами видвинемо на межі Росії, немає питань.
Але ж вони ж не, не полишать свої наміри. Нам треба зробити висновки, мені здається, знаєте що, нам треба зробити висновки з тридцяти років оцього існування, в якому ми були.
Це правда.
Нам треба щось перебудувати. Ну, знаєте, от що тут сказати, я рахую, що країна, яка потерпає з дві тисячі чотирнадцятого року від російської агресії, не може, в принципі, голосувати за проросійські партії, наприклад, в дев'ятнадцятому році. Ну, цього не повинно бути. Вони не повинні сидіти в парламенті, вони не повинні е, штовхати свої наративи, не свої, а сусідські наративи, і не повинні створювати свою повістку дня. Це дуже важливо, і, але ж це було у нас. І нам треба як суспільству.
Було, пане Євгене, дивіться, на жаль, у нас зараз вже час наш вичерпаний, на жаль, так? Але з огляду на те, що, ну, насправді про дуже важливі речі ми говоримо, я вас запрошую до, до того, щоб ми продовжили наше спілкування в ефірі. А, і так, так, наше спільне завдання – це створити високоефективну державу, яка точно і потужно дасть по зубах російському агресору. Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.